Hello всім, на зв'язку Fren4ie. Сьогодні у нас дуже незвичайний, як для мене, гість, е, легкий танк десятого рівня, британський Manticore. Чому незвичайний для мене? Тому що я взагалі не ел те wot, я не поціновувач гри на ел те, в принципі, цей геймплей мені далекий, але в якості експерименту, в принципі, можна спробувати. Отож, погнали розбирати Т Т Х. По гарматі у нас тут триста дев'яносто альфи, двісті сорок вісім пробій, е, звичайним снарядом, десять вісімдесят п'ять заряджання, кути вертикальної наводки мінус вісім плюс вісім, час зведення один і сім, розкид нуль тридцять три і Д П М виходить двісті п'ятдесят. Гармата така середненька, але в принципі на неї надіятись можна. Е, дає часто осічки в плані, е, стабілізації. Але в принципі пойдет, нема на що жалітися. Йдемо далі. Живучість. У нас тисяча чотириста хп, якщо прокачати польову модернізацію, буде тисяча чотириста сімдесят. В принципі, ми повний картон, тобто тут навіть немає, е, що обговорювати. Йдемо далі. Рухливість. У нас сорок одна конячка на тонну, майже сорок одна з половиною, вперед шістдесят вісім, назад двадцять п'ять. Ми такий досить хороший, легкий танк, швидкий, маневрений. Тут, в принципі, ніяких питань немає. По Т Т Х все окей по мобільності. Ми, в принципі, не найшвидший ел те, але, в принципі, цього вистачає, щоб займати ключові позиції на початку бою і давати перший черговий засвіт. Ого далі, скритість. У нас сорок три відсотки маскування, цього вполне хватає, щоб кататись під носом у противників і не світитися, плюс знущатися навіть деколи з ворога і ставати в ті кущі, просто прямо під них під носом і давати кучу асисту. До речі, говорячи про асист, тут чотириста шістдесят три метра огляду, в принципі, цього з головою хватає, враховуючи ще той факт, що ми можемо під'їжджати прямо під нос до ворога. Говорячи про обладнання, варто зазначити, що я тут використовую дві розкладки. Перша – це вентилятор, досилач і, е, улучшений приціл, а друга – це командирський обзорний прибор, оптика і вентилятор. В принципі, е, дуже дві різних збірки, одна на настріл, друга на засвіт. До речі, хочу відмітити той факт, що на збірці на асист цей танк не може набивати демедж взагалі. Тому останнім часом я катав із другою збіркою – вентилятор, досилач і поліпшений приціл. От по екіпажу тут взагалі біда, тому що тут треба максимально скіловий екіпаж, тобто сюди треба тратити майже всі є посібники, які у вас є, і щоб тут була максимальна кількість навиків, які тільки можливо втикнути сюди. Тим більше тут тільки два члени екіпажу і нерідкі случаї, коли тобі присилають фугас в лицо, і твої два члени екіпажу просто вмирають, хоча в тебе ще є хітпоінти. Ну та й таке. Ладно, пішли дивитися в бій на цього апарата. І так, попали ми на Ерленберг в однорівневий бій з десятками. Їдемо ми наліво, перевалюємося на сторону ворога і будемо там висвічувати їхню підкатку під кущі. Даний танк дуже гарно грається в плані заняття ключових позицій на початку бою і, в принципі, дуже пасивний, дуже гарний пасивний засвіт даного танка.
Ми не єбр, ми навіть не позор вагон. Ми собі е, зайняли позицію, в принципі, і якщо нас не чіпають, біля нас ніхто не катається, так як оцей єбрик, який нам заважає, то в принципі все. Даємо на ходу е, по єбріку, його забирають, чудово, мінус один конкурент в бою, це дуже хорошо. Так, е, відсвічуємося зараз і стараємось зайняти кущ з протилежного сторону цього млина. Треба так трошки правіше брати, щоб ті, хто зараз на горці, нас не засвітили. Так, оп, під, підкачуємося, підкачуємося, дивимося, щоб Manticore засвітила, засвічуємо. І даємо сразу, відкочуємося і відсвічуємося. Нам, в принципі, дуже вигідно підкатуватись під той кущ, не засвічуючись. Можна підкатитися, дати damage і відкотитися в сейв. В принципі, дуже робоча схема, всім рекомендую. Якщо тут е, не виїжджають е, ворожі ЛТ, то можна користуватися даною ничкою, в принципі, дуже успішно. Так, даємо по Вікерсу, але там був попало не туди, куди, по-перше, ми целилися, по-друге, там сильно в нього приведений був хороший кут броні, а в нас підкалібри, які не нормалізуються. Тому відскочило. Так, ідемо далі. Знову підкочуємося, засвічується Вікерс. Дивимось. Нам трошки не вистачає УВН, але вицелюємо йому борт, рівно чотириста влітає, чудово. Вже три вистріла ми реалізували, в принципі, в принципі, ок. Так, дивимось, тут рашать в, в цьому в місті рашать нас, наших союзників. Даємо по китайській ПТшці. Тут підставляються вороги, підставляють борта, ми, в принципі, можемо закотитися, так і робимо зараз в оцей рельєф. І даємо по бортам, от Мінотавра даємо в борт. Можна, в принципі, користуватися моментом. Мінотавро поїхав топитися чи що? А, він займає островок центральний, йому, щоб відбивати снаряди. Даємо каток Вазіку. Він чиниться, хорошо. Мінотавро зайняв позицію, танкує від башні. Дивимося, щоб він нас не вицелював. Вазік попочкою до нас, рикошет від задниці. Да, обідно. Ладно. Дивимось, там далі Центуріон катається і ПТшка ще не добита. Займаємо таку удобну позицію, зводимося, ПТшка трошки, трошки, трошки швидше уїхала, чим ми звелися. Так, заїжджаємо в кустик наш топовий. Так, не хватає нам УВН, не, непонятно, як тут стать, щоб нам хватило його. Так, Вікерс промазує по нам, ми зводимося і даємо йому damage. Хорошо.
Супер. Я, до речі, на рахунок тих, того, які снаряди сюди загружати, я, в принципі, навіть не знаю, що сказати. Це, мабуть, кожному буде індивідуально, тому що от я, наприклад, вожу сімнадцять підкалібрів, два, дві ББшки і один фугас. В принципі, я дивився, як возять і по двадцять підкалібрів, або возять фул ББ, хто не має змоги возити фул голду. Ну таке. Так, даємо каро урончик, дивимося, щоб на нас не зводились, щоб ми не отримали лишній демедж. Так, кадешимося. В принципі, можемо прийняти від каро. Ні, він нам не дає і ми йому не даємо. Снаряд знову летить вище. І в башню ми не пробиваємо. Так, зводимося, приймаємо один від каро і даємо йому відразу в ВЛД. В принципі, там такий наклончик був, ми могли його пробити. Так, дивимося далі. Дес в'їжджає в каро, ми можемо його зараз добити, ми це і робимо. Хорошо. Так, на центрі у нас осталося, в принципі, два танка, Батчат десь там гуляє далеко. Зараз, в принципі, його можу і заберуть. Дивимося, тут в нас Центуріон, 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 він нас чекає, не даємо йому сходу. Так, тут шістдесят Т П. Так, Центуріон вирішує в нас, в нас, скажімо так, в'їхати, йому дає арта, і ми можемо зараз просто на молодості виїхати. Да, ми це і робимо, правда, він нам дає. Так, і попка шістдесят Т П нам на десерт. Щось красним світиться, непонятно. Так, даємо йому один, він на нас дивиться. І тут буде зараз те, що я навчився на даному танку. Ми типа відсвітилися. Ось. Від'їжджаємо зараз тако назад. Він нас не бачить. Через кущики його просвічуємо, зводимося і забираємо. Ось такий боячок. Погнали дивитися результати. Ну, ми тут зіграли більше як СТ, чотири двісті дали, тисячу насвітили. В принципі, непогано зіграли, показали, як можна грати на даному апараті. Вам дуже дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємося. На зв'язку був Fren4ie, до зустрічі!